Так, всім привіт! Сьогодні я довго не знімав відео на канал, але сьогодні у нас появилась нова рубрика. Це рубрика «Провірка міфів». В чому заключається ця рубрика? Тобто я, я провіряв всякі міфи. Е, щ- Міфи, ну це як із Тіктоку, із Ютубу і що, ще з багато чого. І сьогодні ми провіримо легендарний міф. Чи можна Кока-Колу відкрити бумагою? Так, це дуже <clears throat> странно, але <clears throat> ем, якщо потерти найслабішою, <clears throat> найслабішою стороною Кока-Коли, то вона е, бабах і відкриється. Дуже довго тирити. Це лайфхак для тих, хто неправильно відкриває Кока-Колу. Я правильно відкривав завжди. Навіть якщо я перекручую, зубами відкриваю. Але цей раз бо поки що не будемо це трогати. Добре, як я забув, для, для цього треба нам одягти окуляри захисні. Але і вам теж. Все, я одяг вам окуляри. Тепер ви теж захисні. Добре, з чого почати? Кока-кола і бумага. Добре. Так, кхем. Що це зробить цей скотч? Ладно. Оце як сказати. Я передивився відео. І в цьому відео говориться, що треба теряти не тут, а десь ось ось тут. Добре, подивимося, давайте трати. Як це? А. Так. Так. Іншу сторону. Давайте, давай. О, ти зможеш, банка, відкрийся, відкрийся, банка, відкрийся.
Міф работа. Хе. Так, міф работа. От дивіться. Багато Кока-Коли. Супер. Дякую за увагу.